Усім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про ваші можливості. Мене звати Мала Катерина, я наставник з планування та балансу життя. Отже, які в нас є можливості? Часто ми думаємо, що нам треба щось зробити так або так, або або, коли складаємо свої плани. Але часто так складається життя, що це або і або не виходить реалізувати в цьому дні, тижні. І тому треба користуватися порадою. Порада номер перша. Мислити ширше, ніж або-або. Тому що ми маємо великий простір варіантів. І кожну задачу можна вирішити багатьма методами. Є навіть така головоломка, де треба скласти фігурки. І коли ти складаєш, тобі здається, що воно повинно скластись тільки так, але на практиці складається взагалі дуже дивним, незвичайним чином. Саме тому пропоную вам наступний раз на свою ситуацію, на свій план дня, тижня подивитися ширше, ніж або, або. Якщо щось іде не за планом, просто подумайте, а як можна зробити інакше? Як можна знайти третій та четвертий варіант? Щось можна подвинути, переставити місцями, креативно підійти, можливо, взагалі це не робити. Тому користуйтесь порадою мислити ширше, ніж або-або. Перед другою порадою попрошу вас поставити лайк та запам'ятовувати сьогоднішні поради з цього відео і написати в коментарях, яка вам сподобалась більше. Друга порада стосується того, щоб ви точно оцінювали, чия ця справа. Справа може бути Божою, тобто це Божя справа. В якому сенсі? Те, на що ми не можемо вплинути. Це погода, якісь штуки зі здоров'ям ми плюс-мінус можемо вплинути, якісь геомагнітні бурі, якісь політичні арени, щось таке глобальне, і це дійсно Божа справа, і ми не можемо на це вплинути, і це поза нашою зоною відповідальності. А друге – це їхня справа. Коли колега по роботі просить допомогти, або щоб ви зробили за неї її роботу, або вам не все одно, що хтось з чимось не справляється, і ви у мінус собі допомагаєте тій людині.
Але треба вчасно себе спитати, а чия це справа зараз? Моя, що у тої людини не виходить, чи тої людини? І не вирішувати то з людиною. Іноді іншим людям треба щось зробити, подивитися на наслідки своїх вчинків, зробити висновки і змінитися. Можливо, змінитися, можливо, ні. І отримати наслідки, відчути їх. І тим самим ви дасте людині вирости. Так, я розумію, що коли це подруга або гарна колега, дуже-дуже хочеться врятувати, спасти, допомогти. А сама така, але розумію, що ми можемо так дуже тормозити розвиток людини, не даючи їй відчувати наслідки своїх вчинків, коли ви когось весь час прикриваєте в ущерб собі, або виправляєте чиїсь помилки, косяки і так далі. Тому, коли в вашому переліку задач тут втручається справа термінова, але не важлива, не важлива саме для вас, але термінова для іншої людини, то задавайте собі питання, а чия це справа? Ваша чи іншої людини? Про це я детальніше розповідаю і проробляю на власному авторському курсі «На все свій час» на третьому етапі на темі пріоритети по квадратах Ейзенхауера. І ми чітко роздивляємось своє життя, свої справи по пріоритетах. Що терміново і важливо, що важливо, але не термінове, що ось саме третій квадрат, це коли ви вирішуєте задачі інших людей, оце термінове, але не важливе. Тобто воно не важливо для вас, але терміново для інших людей. Ось, і там, та не терміново не важливо, це коли ми виходимо в прокрастинацію, тягнемо час і так далі. Треба розбиратися, чому це відбувається, чи нема плану дій, чи не хочеться братися за задачу, чи треба відпочинок. Теж цим розбираємось і навчаємось це відстежувати та правильно виправляти. Ось, тому, якщо ви бачите в мені експертність і ви би хотіли навести порядок в житті, своїх справах, сферах життя, своїх ролях, пріоритетах, то запрошую вас на свій авторський курс «На все свій час». Як зі мною зв'язатися та прочитати про цей курс детальніше, залишу посилання під цим відео в описі. Переходьте, знайомтесь, буду рада вам допомогти. Наступні дві поради будуть пов'язані саме з часом і відстеженням свого часу. Перше, це таймінг ваших справ.
А коли ви склали перелік справ на день або на тиждень, дивлячись, яка у вас сфера і над чим ви працюєте, пропишіть, скільки часу треба на якусь справу фактичного. Так? Наприклад, прес можна накачати там за 3 місяці, але ви ж не будете всі 3 місяці качати прес, так? Це, наприклад, по 2 години, 3 рази на тиждень, тобто помножимо і розуміємо, скільки годин нам треба на закачку преса, так? Так само з іншими справами у житті, так? Скільки треба часу, щоб зварити борщ, скільки треба часу, щоб написати той диплом, чи скільки треба часу на якийсь проект. Ось, і прикиньте, розкладіть і запишіть собі цей таймінг. І коли ви кожній задачі присвоїте таймінг, і подивіться тоді, чи вписується він взагалі у ваші часові рамки дня, тижня, місяця. Тому що ми можемо хотіти завершити проєкт за тиждень, котрий реально за часом зробити тільки за місяць. І прикиньте, як ви будете здемотивовані, якщо ви хочете зробити це за тиждень, а фізично це нереально зробити. Ви підете переїдати, ви підете десь в прокрастинацію, тому що психіка буде розуміти, що це нереально зробити за тиждень, переїдати, тому що організм буде розуміти, що треба багато енергії, треба їсти, їсти, щоб накопити енергію, щоб зробити це за тиждень і так далі. Ну, нащо вам то перенавантаження? Чи набагато краще подивитись на це тверезо і розкласти свій проект, свій шлях по нормальних кроках, нормальному часовому просторі, закласти ще час на ризики і спокійно рухатись в цьому напрямку, закладаючи відпочинок, час з родиною, хобі, сон, відновлення і так далі. Ось тому підходьте до цього більш розумно. А якщо треба допомога, посилання на мене для зв'язку в Інстаграм в описі під відео, нагадую. І друга порада – це якщо ви не знаєте, скільки часу у вас уходить на ту чи іншу справу, почати це відстежувати. Є навіть спеціальний додаток в плеймаркетах, Apple Store, де ви можете вже, використовуючи спеціальні іконки, натискати і відстежувати, скільки часу ви де проводите, скільки часу ви в магазині провели, в туалеті, в душі, скільки часу за якимось проектом і так далі. Да? Почали там готувати вечерю, натиснули готування вечері і дивитесь по таймінгу, скільки вас зайняло готування вечері. Так відстежуйте і дивитесь, скільки ви часу витратили за місяць на приготування саме вечері. Тобто можна навіть таке відстежити, щоб розуміти, вашу швидкість руху по життю, тому що хтось робить щось швидко, хтось трошки повільніше, і це нормально, ми всі різні, і саме тому я навчаю, да, хтось каже, я довго збираюся, і ми вирішуємо, чи дійсно можна посилити і покращити процесі зборів кудись, пришвидшити, так, щось наготувати завчасно і так далі. Чи просто треба так закласти час на ці довгі збори, да, що людині треба пройти ранковий двохгодинний ритуал, обирати одяг, повільно поснідати, передивитись стрічку в Інстаграм і не спіша вийти з дому по своїх вже справах. Ось. Треба робити вибір. Тобі хочеться швидко, чи тобі хочеться насолодитись цим процесом і тоді просто закладати на це час. І так, і так норм, треба розуміти себе, вивчати себе, досліджувати, що хочеш саме ти, що тобі підходить під твій спосіб життя. Тому раджу відстежувати таймінг, скільки вам треба часу на ту чи іншу справу, щоб ви потім могли закласти це в план і бачити реальну картину, що ви можете встигнути в цей день, а що ні. І остання порада про шкідливість незавершених справ. Я сподіваюся, ви вже підписані на мій канал, щоб отримувати більше цікавих порад і вижимку самих цікавих і корисних книг, тренінгів, фільмів і всього. Я вам тут на Ютубі з задоволенням розкажу. Тому, якщо ви цього ще не зробили, то є можливість. Отже, шкідливість незавершених справ в тому, що коли ми маємо якийсь незавершений цикл, щось не доробили, не зробили, якийсь там крок не вистачило. Наприклад, зібрати пазл, але потім що з ним зробити? Чи в коробку скласти, чи склеїти, повісити на стіну і все. От просто якесь незавершене діло. От воно буде висіти вам, нагадувати про себе, десь заважати і все-все-все. Воно буде викликати якусь таку маленьку фонову тривогу, що щось не те, якийсь такий дискомфорт, знаєте, якась ніточка під одягом заважає, да? Нічого критичного, неприємно. Ось, будуть зайві якісь емоції, які будуть заважати вам думати, щось інше планувати, бо щось багато незавершеного. Так це тільки одна справа. А якщо мати таких декілька або десяток, то воно так фонить, воно потім лягає таким тягарем, що хочеш ніби рухатись далі, щось робити, розвиватися, а у вас ще не закінчено там по проєкту, не допілено, не відшліфовано. Там. Ваші емоції у зв'язку з тим, що багато незавершених справ, можуть заважати вам думати далі, куди розвиватися, тому що буде оцей тягар незавершених справ. Тому я проводила на собі такий експеримент, прям виписувала незавершені справи і прям за тиждень цілеспрямовано їх закривала, щоб вони переставали наді мною це висіти і давити на мене. Тому складайте свій перелік так, щоб ваша задача, котра містить багато маленьких справ, була розділена на пункти. Один пункт, одна дія, і ви по черзі все так виконуєте до останньої дії по цьому, наприклад, проекту, чи справі, чи ще щось. Ось, тому тримайте в фокусі саме по одній задачі і наздоганяйте і завершуйте всі справи. Тобто намагайтесь не залишати якихось хвостів, боргів. Але якщо з'являються якісь такі маленькі справи, котрі ви ніяк не закінчите, ніяк не дійдуть руки їх зробити, якось зберіться з духом, силою волі, складіть перелік і все ж таки їх виконайте, тому що вони забирають вашу енергію. А я цього не хочу. Ваша енергія треба для великих, гарних нових справ. З вами була Мала Катерина. Дякую за лайк, підписку і комент. Напишіть, що вам сьогодні сподобалось. І до нових зустрічей. Па-па!